Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку «Ми всі різні, а світ у нас один на всіх. Толерантне ставлення до різноманітних культур, звичаїв народів, які проживають в Україні та й за її межами. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше клас, біля парти станьмо чемно, плине час хай не даремно, будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що кожна людина різна, але кожен з нас живе у світі, який один на всіх. Так, яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Травень. Яке сьогодні число? 12. З яких чисел складається? 1 і 2. Так, який день тижня? П'ятниця. Чи було зранку сонечко, чи були опади? Що стосовно температури повітря? Розгадаємо з вами наш ребус. Так, С – це у нас віко, О забираємо світ. Що нас з вами оточує? Люди, природа, це все називається світ. В якому світі? Ми з вами живемо в навколишньому світі, який навколо нас, так і на планеті Земля. А хто з дітей має працю? Усі діти однакові, всі ми маємо руки, ноги, голову, тулуб. Погоджуємось? Так. Ні, кожна дитина різна, адже у тебе інший характер, ніж у мене. Хіба не так? Теж так, тобто і та, і та дитинка правильно думає. Прослухаємо з вами уривок з вірша. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Чому кожна людина неповторна? Так, тому що нам притаманні свої риси, наші поведінки. Ми схожі на своїх батьків, але все одно відрізняємося. У нас є чимало спільного, але відрізняємося ми одне від одного багато чим. Мовою, зростом, кольором шкіри, формою голови та обличчя, одягом, звичаєм. Усі ми люди, усі ми подібні між собою, усі ми різні, і цим одне одному дуже цікаво. Але не повинно ставати те, що нас відрізняє, приводом там для насмішок або глузування. Так, що спільного між усіма людьми на землі, чим вони відрізняються? Так, ми всі проживаємо, ростемо, так, спілкуємося, маємо свою країну, будиночки, так, але відрізняємося правильно мовою, звичаями, традиціями, країною, в якій проживаємо. Бачите, діти, ми всі різні, але у нас є щось спільне. Нам цікаво дружити один з одним, тому що ми не схожі, але маємо спільні риси характеру або зовнішні. Прослухайте віршик. Сядьмо тепер в міжнародний вагон і через гори гайда за кордон. Там за кордоном на першій же станції зразу відчуємо, що ми вже у Франції. Там по-французьки говорять усі, замість спасибі кажуть мерсі.
Потім поїдемо у інші країни, різних хлоп'ят і дівчат там зустрінем, що розмовляють по-шведськи, по-грецьки, і по-німецьки, і по-турецьки. Мені скажуть «здрастуй», а я до побачення, але це не має великого значення. Із іноземними тими дітьми, великими друзями станемо ми. Про які країни говориться? Греція, Швеція, Франція. Так, які країни ви ще знаєте? Яку ви мрієте побувати? Ми всі пов'язані одне з одним. Ми всі прагнемо миру, добра, дружби. Ми всі різні, але живемо на одній планеті. Обведіть зроблені людиною предмети, які шкодять довкіллю. Що нас шкодить довкіллю? Так, пластик, далі консерви, сачок, тому що травмуються метелики, і вихлопні гази від автомобіля. Але хоча, якщо зараз електрокари, то від них шкоди довкілля не несе. Так, бачимо, у нас декілька прапорів різних країн, і ми з вами можемо сказати, наприклад, так, взяти якийсь прапор і розповісти, чим він саме цікавий. Ми бачимо Франція, Швеція, Греція, Німеччина, Туреччина. Будь ласка, розгорніть свої зошити, сторінка 44. Так, у нас є діти, і у нас є ім'я. Нам потрібно розставити ім'я до відповідних дітей. У нас є Азумі, Джу, Хана, Ліна та Майк. Бачимо, у нас два хлопчика і три дівчинки. У нас ім'я хлопчика Майкл і Джу. Як ви думаєте, хто з них хто? Це у нас Майкл, це Джу. Далі у нас є Азумі, Хана та Лі. Де у нас Лі? Ось вона в Китаї, з Китаю. Так, це в нас Америка, це Литва, це Китай, дівчинку звати Лі. Азумі – це так звати дівчинку з Японії. Азумі. І Хана – це ім'я з Ізраїлю. Будь ласка, записали ці ім'я. Можете зупинити відео, записати, і тоді з вами працюємо. Так, тепер у нас з вами потрібно відновити назви країн. Я, О, І, Я. Як ви думаєте, що тут заховано? Японія, Ізраїл, Ізраїль, Г, В, Н, Гвінея, К, И, Й, Китай. Отже, Японія, Ізраїль, Гвінея та Китай. Так, і ще нам потрібно з вами виконати одне завдання. Оберіть або так, або ні. Вічливий не перебиває того, хто говорить. Так.
Чемний хлопчик завжди смикає дівчат за коси. Ні. Ввічливі діти ніколи не поступаються місцем старшим. Ні. Ввічливі ніколи не говорять «будь ласка». Ні. Ввічливі говорять. Виховані обов'язково допоможуть мамі. Так. Виховані діти обгортку від цукерки не викидають на тротуар. Так. Виховані завжди насміхаються з друзів. Ні. Виховані розмовляють під час вживання їжі. Ні. Чемний не буде вибачатися, якщо когось випадково штовхне. Ні. Буде вибачатись. Вихована людина поступиться місцем людині похилого віку. Так. Ми з вами знайшли правильне рішення і оберіть, будь ласка, цеглинку. Все було легко зелена, червона дуже втомився, жовта цікаво, оранжева все вийшло і синя було складно. Впевнена, все у вас вийде, не забувайте надсилати роботи. Всього вам найкращого і до побачення!